Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. У нас вітер, звісно, ужасний. Після вчорашньої каші я почуваю себе добре. Зараз оце приїхала на базар, покажу вам трішки базарного контенту по цінам е, огірки, помідори. Там ще просили показати, чи маркетопт відкрився на базарі, чи не відкрився. Скажу вам, що він ще поки не відчинився. О, то тут буде, де було Ельдорадо, тут у нас буде скоро маркетопт. Ну, ще поки роблять ремонт. Поки ще ремонтують, ремонтують, ну, думаю, о, стіну вибили, вікна, мабуть, будуть. Ну, маю надію, через місяцьок скоро може щось і тут відкриється. Поки ще ні. А коли відкриття, ну тут реклама є, що запрошують на роботу, о, ну, требуються он люди. А коли відкриття, тут не написано. Так що я не можу вам дати такої відповіді, коли відкриється маркет. У нас на базарі є така лавка, дивіться, що я знайшла. Відлякуючи кротів, мишей і собак. Ото воно лежить в коробочці, ну тут без дозволу товар не відкривати. Так що завітайте на ринок і ви можете собі купити. Ну це для тих людей, ну, які, мабуть, живуть, це можна взяти в селі. Ось він, сто шістдесят гривень стоїть. Оце такий відлякувач. Якщо вдруг є кроти і миші, ну і собаки, бува, бездомні ходять. За сто шістдесят гривень можете в такому магазинчику ось купити. Це газетка на центральному ринку. Якщо що, гляньте, тут скільки всього. Ого! Робот-пилісос. Дивіться. Це для лінивих. Хто не хоче в хаті убирати, робота запустили і вперед. Ціни нема, не бачу тут ціну. Нічого вам не можу сказати. Це отак. Ну, магазин такий огромний, багато тут всього, що є. Називається газетка. Вон можете швабру даже класно купити. Без дозволу товар не відкривати. Бачите? Все. Оце отак. Магазин огромний, і вибор товара. І зонтики, і для спорту є. Тут всього-всього багато. Ось, дорожки, карімат. Хто питав, карімат чотириста п'ятдесят гривень. В розовому кольорі і в зеленому. Все-все-все є. Бачите, так що завітайте на базарчик у магазин Газетка. Газетка. Так, на базар, якщо ви їдете за огірками, помідорами і капустою, і картоплею, і за овощами і фруктами, то вам потрібна така сумка. Колеса просто жесть, огромні такі. І в руках нести не треба, і сумка взяли, накидали туди продуктів. Стоїть сімсот п'ятдесят гривень, доволі така непогана. Вон жара закончилась, можете купити вентилятор.
тисяча двісті двадцять п'ять гривень. Поки знижка. Поки жари нема, на слідуюче літо вам буде. Також вішалки для одягу, є підставочки. Ну, я не знаю, звідки цей товар, з Китаю чи не з Китаю. Багато всього. Дивіться, ще я знайшла таку класну сковородку, типу Тефаль, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це панкейки жарить. Бачите, налили туди раз-раз і блінчики готові. І для орішків вон є. Багато всього є таких кухонних принадлежностей. І от вафельниця, питали вафельниця, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. От наш риночок, там м'ясом, салом торгують. Зараз ми пройдемо, подивимося, що там взагалі продається. Багато всього чи не багато. Ну, не знаю, хотілося б показати всього багато. Чи розрішать, чи не розрішать. З восьми до трьох він працює. Ну, зараз уже дванадцять часов, начало первого, може вже і трошечки. Та ні, ще дві шпаріш є. Ось дивіться, кості, м'ясо можете взяти. Реберця по дев'ятнадцять дев'яносто п'ять і головки по чотирнадцять дев'яносто п'ять і печіночка. Це для кого є животні, кормить животних є можна. Вон колбаска зі справжнього м'яска. Бачите, ціни на м'ясні эти. Тут саме-саме смачне і завжди-завжди свіже. І недорого. Ви сюди прийшли і купили. Все копчене. Очередь стоїть, люди все беруть. Все, отак он трішки м'яса на прилавочках залишилося. М. Ще мене питали, де можна баранину купити. Ось на оцьому ринку, ну там тільки два кіосочка. Якщо в мене буде можливість показати, я вам покажу. Зеленю тут торгують, очередь завжди стоїть. Цей мужчина годами торгує, так що до нього приходьте ось і беріть зелень, завжди свіжа, завжди хороша вона. Це отак. От, бачите, м'ясо класне продають. Завітайте на наш риночок. Ну, я не знаю, зараз я спрошу, чи можна, чи не можна. Ото раніше було, там показала, де жінка продає баранину, але вона запретила. Заходите в оцей м'ясний павільйон, і ви обов'язково зайдете. Да. <laughs> Можу показати ваше сало. Сало, сало показувати не можна. Так а ви можете розказати, по чому у вас сало? Я вас не показую. Не хочете? Бачите, люди не признаються, яка ціна сала. Шкода. А так би люди до вас прийшли і купили.
Кому надо, ті прийдуть.
Кому треба, ті прийдуть. Ну, сала великий вибір. Пішли туди на железяки. Все, дякую вам. До побачення. Пішли. Так що оце отак. <laughs> О, що ви там знімаєте? Ну, тут, звісно, люди не хочуть відеосйомку, щоб проводили. А ти знаєш того мужчину? А, ну, це сало, м'ясо продається, налітайте, купляйте. Ціну вам, якщо ви куплятимете, вам скажуть. А так, якщо я знімаю і брати не буду, ніхто не говорить.
Так, ще я хотіла ось, тут ціни, де лежать в холодильнику, ви можете і побачити. Бачите, філе стегна сто сорок дев'ять дев'яносто на базарі. Е, грудка сто п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Гомілочка сімдесят дев'ять дев'яносто. Вон вам даже замариноване м'ясце дев'яносто дев'ять дев'яносто. Філе індюшини двісті тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. М'яса і сала дуже-дуже-дуже багато. Тоже є от шкурки. Це можна обжарити, приготувати. Дуже класно. Я люблю таке діло з яйцями. Обалдеть. Пішли далі. М. Ложаться дрова, а он зверху на миску така сковородка, і ви можете жарити. дві тисячі вісімсот гривень стоїть. І столик, гляньте, який класний можете купити. Багато всього для дому, барбекюшниці. М. Такий вибір доволі, доволі великий. Тут невдобно, звісно, в рибний павільйон. Вон, бачите, рибний павільйон. Тут торгують свіжою рибкою. Зараз уже похолодало і почався сезон риби. Один, ну дивіться, які вони класна, здорова риба. Вон, товстолоб сто вісімдесят п'ять гривень за кілограм, сом сто п'ятдесят гривень за кілограм. І ось дивіться, яка риба. Сазан двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Все свіже, все прекрасно. То вон в этих торгують, у лоточках. Ну, раніше тут було багато всього відкрите, почти кожний лоток був відкритий. Ну, а зараз, звісно, трішки воно впало. Ну, не знаю, продавців немає. Окунь червоний двісті вісімдесят гривень за кілограм іде. Це отак. Оце такий у нас риночний бізнес. Та може я вже і пізненько приїхала. Ну, тут хоч пізно, хоч не пізно, а це воно так у нас і є. Таке життя. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Пишіть ми далі. І тисніть обов'язково на колокольчик. Продають. А по чому у вас домашні оці огурчики, мене спрашивають?
Це п'ятдесят.
А помідорчик?
п'ятдесят п'ять гривень. Тут, тут, тут три кілограми.
п'ятдесят п'ять гривень.
От у мене. Я вам покажу зараз, дивіться.
Та ні, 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 не треба, я просто спросила ціну, я поки не братиму, зараз піду обійду.
Ось на п'ятнадцять.
Дякую.
Дивіться, які помідори.
Домашні з грядки, да?
Це от іменно з домашніх. Це вчора збирали.
Угу, дякуємо вам.
Ну, ціни, ціни, як можу сказати, в принципі, везде. Що в супермаркеті, що на базарі. Щас пройдемось, подивимося. О, бачите, тут так хорошо сіточки зробили. Ми тепер бачимо, що по чому і як. Вон, перчик по сімдесят дві гривні, часничок по сто п'ятдесят. От, дивіться, перчик іде по шістнадцять гривень домашній. Оцей можна брати собі перчик. І синенький по шістнадцять гривень. Цибулька йде. Домашня цибуля класна по двадцять гривень. Е, картопля, що таке? Картопля Рів'єра, гадяч двадцять сім гривень за кілограм. Оце така ціна на картопельку. Огірки по сорок п'ять і по сорок. Так що це отак. Перець тридцять гривень, кобельоки. Це з кобельоків. Хороший перець болгарський по тридцять гривень за кілограм. Картопля тридцять гривень за кілограм іде картопелька. Картопля доволі непогана. Так, от є і по двадцять гривень помідорчики, сливка доволі непогана, так що завітайте на центральний ринок і купите. Огірочки по сорок п'ять. Перчик по п'ятдесят і перчик є навіть по вісімнадцять гривень. Це отак. Полетіли далі, подивимося, що там далі в нас є. Вон цибульку продають на ящичку. Це такий у нас, як би сказати, невеличкий базарчик. Ну, люди не розуміють, що таке реклама, ти розказуєш, показуєш. Всі якось не знають чому, бояться. Вон зеленю жінка торгує, бачите, горох триста гривень кілограм. Ось він, гляньте, який гарний, класний горошок. Зелень, перчик, все, що хочеш, є, торгують. Конхветами по п'ятдесят гривень, по шістдесят п'ять. Все домашнє, все із грядки, олійка. А, питали, по чому олія, зараз я вам скажу. Півлітрова двадцять вісім гривень, а літрова вісімдесят три гривні. Ну, це домашня, хороша. Ну, оце отакий. Чи й груші он продають. А далі ми пройдемось на барахолку, да? Пішли на барахолку, сходимо, подивимося, по чому там железяки. Я ще хочу з'їздити на хитрий ринок. Ну це аж їхати треба на вокзал. Це далеко і треба вставати в п'ять утра. Саша, хочеш за мною? Ні? Ти не любиш такі барахолки? Там можна все, що хочеш купити. <laughs> На, том, на тій барахолці.
Жарко на вулиці. З утра, знаєте, як оце осінь. Погода, не поймеш, як його вдіватися. Це жара. А, нам отуди, он через дорогу, а там буде в нас барахолка. Зараз подивимося, що там є, чи там ще працюють, чи не працюють. Ну, я вам так іздаля показала, я її зблизька не знаю, бо може не дозволять показувати железяки. Ніх... Зараз, а що ця машина проїде, і ще он одна їде. Ой, йо-моє, скільки тут машин. Дві ж Париж. Отак і живем. О, краса. Та це вже от торгували, то воно сталося. Об'їдки чиїсь. Вже люди собираються. Це барахолка. Системники продають. Ну, ось бачите, всі товари, які нужні. Навіть мікрофон є, можна співати. І золото можна знайти. Багато всього. Ось теж мужчина сидить. Железяки продає. Ключі різні. Багато всього. А це ось старовинні речі, фотоапарати, і гроші, і медалі. Куплю. Старовинні изделия із серебра, бронзи. От, якщо в когось щось вдома завалялося, прийшли, здали. Даже такі монети приймають, бачите? Дають ітман. Що воно таке? Це інструмент. Наві... А, це пилка. То знов тільки всього. Траву косить. Е, інструмент. Інструмент для хазяйства, хто живе в селі. Вон пилочка дві тисячі гривень, отака йде півтори тисячі гривень. Ця косілка для трави дві тисячі п'ятсот. А що це таке? Цікаве, дві тисячі триста. Ну, це хто розбирається, це більш для мужчин. Я знаю, що в мене і мужчини дивляться. А це сікатор, я так поняла. Он, бачите, тисяча шістсот. Ось є це інструменти на акумуляторах. три тисячі п'ятсот гривень. Оце такий. І ось ще пилочка. три тисячі п'ятсот теж на акумуляторі. Непогано. Ну, а це оці железяки. Все в хазяйстві пригодиться. <laughs> Називається. Все в хазяйстві пригодиться. Пішли, Саш, зараз попробуємо, знайдемо, що там є. Ну, це вже все нове, все ручки. О, ось іще тут багато всього продають. А це ось газова горілка. Не знаю, скільки вона коштує. Щотки для ремонту. От. Ну, це такий у нас ринок, де можна купити все. І подшипники. Ось отакі штуки по сто тридцять п'ять гривень. Це метал обчухувати. Ось воно.
Це в інтернет?
Ой.
Я буду дивитися.
м, Добре. Так а ви мені розкажіть, що це, для чого воно?
Та мій же голос буде, не хочу.
Так я...
Ну, Руслан, не йди, я розкажу.
Так для чого воно?
А куди ви хочете виставляти?
В інтернет.
На що?
Та спросили про железяки. Кажу, ось железячний ринок.
Марі, не надо, я вас прошу.
Все, железяки ні.
Можна? Я думав, може, щось собі. Та не надо. Марі. Та ну, і так продажі немає, то.
Ось таке. Так, а так прилетять люди.
Та да.
Я он колбасу показала на у нас на садах. Так прийшли.
Марі.
Ні, в мене в Ютубі велика.
Марін.
Да.
Не, не, не надо. Це мілочовка, ви знімаєте щось таке друге.
Ні, бачиш, <laughs> вже не можна.
Ну, Марін.
Так, ось далі йде. Бачите? Ринок такий доволі огромний. М. Ось много-много всяких деталек. Якщо ключі для машини, то ось тільки сюди. Ось оцей ключ нужен був моєму чоловікові. Скільки такий ключ у вас коштує?
Такий ну такий. А наскільки він?
Я не знаю, він казав, отакий ключ, ото колеса собі круте.
Ну це на двадцять два, мо- девушка.
Це на двадцять два, а скільки він стоїть, оцей на двадцять два?
Да, девушка. Сейчас я позвоню напарнику, бо то, то сейчас той на двадцять.
Щас.
На, іменно, то, бачите, на двадцять два ж. Бо там же вони різні.
Та я поняла. Бо це щас іде сезон міняти колеса. Дивіться, скільки тут всього ключів. Прийшли, купили і пішли.
Щас.
А, а це для чого? Я не знаю. Це ключі, я оцих розбираюся. Для велосипеда, і для машини, для гайок. Це для пилісоса. А, і кульочок даже є. Дивіться, Б М В. О, я хочу машину Б М В. Купила кульок на руль, уділа, от вам машина буде Б М В. Дивіться, скільки тут плоскогубців. Ну, ви сюди самі прийдете і купите.
Е, привіт, Паша.
Оце мені треба.
Слухай, оце тут такий ключик, девушка тут у мене питає. О, двадцять два, він такий тут головка, а там таке типа отверткою йде. Скільки він стоїть?
Ну, такі от.
Да, зогнутий, зогнутий таке, буквою Г.
Ну, це відкручувати колеса.
Для, для колес вона. Що? вісімдесят гривень, девушка.
вісімдесят гривень. Оцей ключ вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень, девушка.
Я скину на Viber, якщо підходить, то буде.
Ти там сьогодні не... Сьогодні не...
Дякую вам. От тут теж багато всього.
А, я понял. Та то я потім думав,
Ось такі ще штуки на кеті йдуть, мотори. Вон, дивіться тут. Та тут щас мене і, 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 і задавлять за оці всі железяки. Великі лотки, багато всього. Там дуже йде ряд такий здоровий, дуже-дуже там багато всього продають. Ну, це вже закривається. І ось ще є пилки, шмилки. Я вам більше всього показала, ну, я не знаю. Гиря є, хто любить займатися спортом. Ключі різні. О, для природи. Спрашували для природи. От мангали. Все-все є.
І шампура ручної роботи саме головне. І кастрюлі алюмінієві. А по чому у вас оця кастрюля алюмінієва одна?
двести.
А більша?
триста. Вон крышка.
двісті-триста виходить. Отакі. Це на скільки літрів воно йде?
Ну, це нова. Може, написано.
А ну дайте я покажу. Ось. Оце двісті гривень. Це виходить, це, мабуть, літра три виходить.
Та не больше.
А там що десять? Це п'ять.
Та ні, це літрів, я думаю, шесть, наверное.
А ну, шість.
Ну, а може, да, десь три.
три літра. Оце такі. Дякую вам велике. Ну, можна все купити, все, що душа побажає. Провода, головне, дивіться, скільки. Світ. Хто хоче світ, сок давить. Ось. Соковижималка. Це ручна, туди виноград, яблука і все працює. Все прекрасно. А це на плиту. Ну, я так показую, в принципі, це ринок БАРАХОЛКА. Це на центральному ринку. На двадцять третьому там мало всього. А тут, бачите, і до велосипеда запчасті, і до тачок. Ви можете сюди зайти і все купити. Ключі різного калібра. Вибираєте різні ключі, ножи, велики. Можна тут все одремонтувати. Все-все. І топор можна купити для дров. Бо чому у вас оцей самий міні-здоровий топор надо? Отакий, питали. чотириста гривень. Пишіть, кому надо, я оце куплю вам такий. Це так. Тон вещи продають. Менші по триста п'ятдесят виходить. Ой, я не знаю. Пішли, нам тут можна вийти, в принципі. Саш, переступай. Наш базар жив, живет і буде жити. А раніше тут було багато всього. Ось теж щось під забором лежить. А, це бутилки порізані. Ну, він уже, в принципі, надо рано утром приходить, тому що мужчина он відпочиває, ліхта відпочиває. А тут все нормально з мужчиною. А, зараз заберуть. Скоро приїхала. Де та скоро приїхала? Де скоро приїхала? Дурять наша нас. Ну, сапоги можете купити. Краски, кастрюлі. Валянки даже есть. Хороші.
От теж там продають. Сезон, магазин одягу. Ну, чесно сказати, я від нього. А, он скоро, да, скоро он приїхала, зараз заберуть мужчину. А це ось тут железяками торгують, зараз я покажу. Мене тут знають, в принципі. Мужчина може бути і не проти. То не...
Наверно, щось стоїть за це, я не знаю, воно високо ж там.
Ось. Зараз я покажу. Це для антен, поняв, переходники.
Щось є там таке за усилитель чи що там.
Короче, я проверю, будет ясно.
Батарейки Duracell.
Потому что вам тут и Т два прописать, и спутниковый.
І он.
Да, і те два, і те, і те всі, всі мені, які є всі.
А ну.
А там, а, а з номером не може щось бути, що воно
Ось іще провода, шнури і эти.
Проверю, будет ясно.
а, буде ясно, да?
Т два, пульти.
Ну, я думаю, більше всього, що з антенною. Бо другий раз воно ще від погоди залежить, як якась погода, починають лучше трошки показувати.
Здрасте. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Тут у нас двіж Париж іде. Ну, у нас ще є там оптовий ринок. Но я на нього, чесно сказати, вже не вспіла. Він, мабуть, вже все, закрився. Сюди треба приїжджати дуже-дуже рано. Десь е, з семи утра, мабуть. Ну, хто, хто місний, той знає, коли і що їхати. Там ремонт мобільних телефонів. От можна купити картоплю. Зараз я вам покажу з машини, е, почем картопля. Оптом. Оптом картопля двадцять чотири гривні, цибуля чотирнадцять. А це двадцять три гривні. І дванадцять гривень цибулька. Все. Ну, далі там это, одяг продають. Ну, він мене не дуже там цікавить. Там дитячий таке все. Все, оптовий риночок, я пізненько вийшла, вже зачинився. Це отак. Загружають тепер все в машину. Хто не купив, зараз гляну, по чому тут картошка, бо треба п'ять мішків аж. двадцять три гривні. п'ять мішків. Білороса. Ну, це хороший сорт. Це хороший сорт картошки. Білороса. Ну, я ж вам кажу, ви там будете писати, що людей немає. Вже пізно, вони вже всі пішли відпочивати. Де-не-де залишились. Получається, що в магазині картопля, що, що на базарі. Оптом. Ви можете і в маркетопті купити. Оптом в А Т Б я не знаю, чи можна. Ну, можете набрати, скільки ви хочете. В сільпо можна мішками брати. От персики домашні. Диньки класні. Саме головне, що картошка. Це отак. О, ну тут де людей багато, значить там все хороше.
Бачите. Зараз ми ще там трохи пройдемось. Собираються. Причому капуста і кавуни. Зараз я узнаю, по чому тут морква. Вон моркву можна купити. Зараз ми глянемо. Капуста непогана. А, маленька. Кавуни, капуста, то маленька. Ось. Тоже в розницю продають. Все. Оце такий оптовий ринок у нас. Вон бікшоп. Зараз ми трошки тут пройдемося. Це шашличний дворик. Тут шашлики, наверное, вони смачні, але я не їла тут. От шашличний дворик. Все. Це отак десь. Всі ходять такі якісь перелякані, он Гіві стоїть, продає Юра ті, як їх, приправки. Приправки доволі смачні. Сонце світить доволі так непогано. Зараз ми узнаємо, по чому приправки. Наверно, вже тут все подорожало.
Ничего.
Це як в Турцію я приїхала.
Здравствуйте, уважаемый.
Добрий день.
Здоровья, сестра.
Привет.
Можно вам большой пакет? Или маленький?
Ні, я по- по- подивилася, що тут всього багато-багато.
А, понюхай, кохана.
А по чому у вас лавровий лист?
Потом деньги, понюхай.
Понюхайте.
Да, родная. И фотографируй мой приправ.
М, І фотографувати можна. Ой, тут просто дурман. А звідки у вас ці приправки?
Дякую. Друзья.
Грузія?
Да.
Це з Грузії. Завітайте на ринок.
А это горный лук, кохана.
Який лук? Горний лук?
Горный, горах растет у нас.
А, гляньте, скільки всього. А
А это угадай, кохана. На моя зірка.
я не знаю, укроп, наверное, чи що воно, ні?
Нет, это универсал.
Та все.
Это розмарин, кохана.
Розмарин. А що у вас хоч по чому тут?
Это куркума, кохана.
Куркума знаю, а це паприка.
Да.
А це
Хмели сунели.
хмелі сунелі. А це
Ты молодец, я вас забираю к себе.
забираєте?
Да. Вас заберу. Вы все знаете.
А по чому у вас э, лаврушечка, если?
Есть пятьдесят, есть сорок. Какой вам хочет?
А, смотря який кульочок, да? А лимончик свіженький?
Лимончик тридцать гривен. Могу за, за, за двадцать пять давать.
За двадцять. Штучка чи кілограм?
Ну, как я назвали, ты улетела в космос. Моя девочка. Такая красивая девочка и говорит, килограмм двадцать пять гривен.
Е,
Ах, такая красивая девочка и опозорила мой лимонник.
Ні. Так що завітайте на базар і купляйте такі смачні приправки.
Вы улети, улети. Дочка, открой пакет.
Дякую.
Охана, открой пакет.
Я брати не буду. <laughs> Дякую вам, що ви розповіли, що у вас
Целую вас.
село. Добре.
Целую вас.
Всё.
А замуж не хочешь?
Так уже ж, дивіться.
А, вы замужем, извините.
Да, вже все, <laughs> замужем.
Извините.